Сині плине кача поти сині. Мамко ж моя, не лайні. Мамко ж моя. Ну, молодці, молодці. А якщо не українець, а якщо білорусь, то білорусь я мила. Але це ж рідна сторона. А як була з Україна рідний край? Так, значить рідна сторона. Давньогрецький філософ Цицерон сказав, любить Батьківщину не за те, що вона велика чи мала, а за те, що вона воя. І е, я думаю, що правильно буде згадати те, що дійсно зараз у нас скрутні часи. Нашої країни, скрутні. А чому скрутні діти? Чому важкі часи? Тому що йде війна. Отут, От на сході нашої країни, йде війна. А чому йде війна? Хто знає? Чому йде війна? Знаєте, що бороть. Ми навіть не знаємо, як вашу. Тому ми з вами, що повинні. Ми ж не можемо йти на війну. Не можемо. А що повинні? Їх підтримувати, так? повинні їх підтримувати. Ну, і ви знаєте, я отак подумала, як ми можемо це зробити. Дивіться, у кожного з вас на партії є отакий голубий миру бій. В усіх, так? І я думаю, що кожен з нас зараз напише послання, побажання або якомусь окремому солдату. Так, Адресу, а можливо хтось відгукнеться, так, щось вам відповідне напише. І так зав'яжеться переписка. Ось ми будемо вчити, тому що у нас і кабінет такий, ну правда, раніше молодець, умничка, Тільки Україну напиши з великої літери. Хто ще хоче зачитати з місця? Хто таке теж гарне написав? будь ласка. Я знаю, як вам важко, а далі. Усій Україні. А отут от допиши ще, тримайтеся. Допиши, тримайтеся, І буде Я здорово. Дякую тобі, поставити Так, ще хтось хоче зачитати? Хлопці, давайте свої. Так. Ну все, дивіться, у нас ми зробили дуже важкі символічні бантики та жовті які символізують наш радость. Даруй вам, а ви завтра вже прийдете, можливо, без вишиванок, можливо, в білих сорочках, але сюди прикрімите цей бантик. Мама, кожного з вас візьме була і ви будете носити. Не губіть, бо будемо ходити туди. Ці не жаль, ти мамко буде, Ці не жаль, ти, мамко буде. Ей, якби ж мені синку не жаль, як ж мені, синку не жаль. І в серцю лежа моїм серцю лежа, плине кача, по тисині сині, плине качва оті сині